Вітаю, або краще Guten Tag! З вами Марія, і сьогодні я запрошую вас на свій YouTube канал, щоб поділитися своїм досвідом та пристрастю до німецької мови. Мій шлях у цьому напрямку почався ще з дитинства. І він полягав у роботі з приватними викладачами, а також навчанню в культурних центрах, що і сформувало мої знання та навички. Німецька мова – це не тільки засіб спілкування, це ключ до нових можливостей. До того ж, вона дуже приваблива своєю логікою та структурою, але про це ми поговоримо трішки згодом. Німеччина – це країна, центр наукових відкриттів та досліджень і, як наслідок, джерело наукової різнофахової інформації, читаючи яку у перекладі, можна втратити безліч важливих деталей. Щоправда, так, вона не є найлегшою для розуміння, але є й приємна новина. Багато чого наша мова запозичила саме з німецької, тому вивчити німецьку реально. Незабаром на цьому каналі стартує серія безкоштовних відеоуроків, за допомогою яких ви зможете освоїти важливі основи німецької мови, а також подолати мовний бар'єр. На цьому все. Дякую за увагу. Bis bald! До зустрічі!